Добрий день, мої любі четверокласники! На сьогоднішньому уроці математики ми з вами розберемо тему площа і периметр. Любі друзі, час настав, кличе нас до нових справ. Отож часу не гаймо, добрі справи починаємо. Відкриваємо зошит з математики, відступаємо 4 клітинки від попередньої роботи та з великої літери пишемо 6 квітня класна робота. Після цього каліграфічно з нового рядочка пропиши число 1542. Не забувай ставити відео на паузу для того, щоб записувати. Відкриваємо підручник з математики на сторінці 114. Номер 264. Ми з тобою розберемо його усно. Полічи, скільки квадратних одиниць займає кожна фігура. Давай пригадаємо, що одна клітинка – це одна квадратна одиниця. Якщо половина клітинки та ще половина, разом це буде також одна квадратна одиниця. Отже, починаємо. Полічи, скільки квадратних одиниць займає перша фігура. Перша фігура займає 5 квадратних одиниць. Полічи, скільки квадратних одиниць займає друга фігура. Друга фігура займає 6 квадратних одиниць. Скільки займає третя фігура? Третя фігура займає 5 квадратних одиниць. Полічи, скільки займає четверта фігура. Четверта фігура займає 6 квадратних одиниць. Полічи, скільки займає п'ята фігура. П'ята фігура займає 6 квадратних одиниць. Полічи, скільки займає шоста фігура. Шоста фігура займає 3 квадратних одиниці. Полічи, скільки займає сьома фігура. Сьома фігура займає 5 квадратних одиниць. Восьма фігура займає також 5 квадратних одиниць. Дев'ята фігура.
Дев'ята фігура займає 8 квадратних одиниць. Десята фігура. Десята фігура займає 5 квадратних одиниць. 11-та фігура займає 5 квадратних одиниць. І 12-та фігура займає також 5 квадратних одиниць. Номер 265 усно. Порівняємо спочатку площі, а потім периметри в кожній парі фігур. Давай пригадаємо, що таке периметр фігури. Периметр – це сума всіх сторін фігури. А площа фігури? Площа фігури – це поверхня, яку займає дана фігура. Отже, для того, щоб порівняти спочатку площі, а потім периметри в кожній парі фігур, нам треба для цього використати як одиницю площі квадратик S і як одиницю довжини сторону квадратика А. Зразок. Пара під номером 1. Площа першої фігури нашого квадрата становить 4С. Чому? Тому що займає 4 клітинки. Площа другої фігури, бачите, S2, дорівнює 3S, тому що займає 3 клітинки. Периметр першої фігури. Периметр першої фігури 8А. Чому? Тому що ми рахуємо кожну сторону квадратика. Вгорі дві сторони, внизу дві сторони, разом 4, ліворуч дві сторони 6 і праворуч також дві сторони. Це 8 разом. Отже, периметр першої фігури 8А, 8 сторін А. Периметр другої фігури рахуємо. Вгорі 3А, внизу 3А, разом 6, ліворуч 1А, 7 і праворуч також 1А. Також буде разом 8. Отже, периметр другої фігури також 8А. Робимо висновок, що дві різні фігури можуть мати однаковий периметр і займати різну площу. Порівнюємо другі фігури. Отже, обчислюємо спочатку, знаходимо площу першої фігури. Площа першої фігури 6С. 6 квадратиків займає перша фігура. Площа другої фігури також 6С, тому що займає друга фігура також 6 квадратиків. Периметр знаходимо першої фігури. Дивимося, для того, щоб знайти периметр, нам треба порахувати, скільки сторін А має ця фігура.
Перша фігура вгорі 3 сторони, внизу 3 сторони. Разом 6, ліворуч 2, 6 плюс 2 – 8, і праворуч 2, ще 8 плюс 2 буде 10. Отже, периметр першої фігури 10А. 10 сторін А має ця фігура. Периметр другої сторони, другої фігури буде 12А. Чому? Тому що ця фігура має 12 сторін А. 3 вгорі, 3 внизу – це 6. Ліворуч 2 та 2 праворуч – це 10. Але ще ж у нас є здвиг, так, коли клітинки здвигаються ліворуч у нас та праворуч, то ми теж їх рахуємо. Це буде 11 та 12 сторона. Отже, периметр другої фігури 12А. Робимо висновок, що дві різні фігури можуть мати однакову площу і мати різний периметр. Тобто можуть мати різні фігури як різну площу, так і різний периметр, а можуть мати однакову площу та однаковий периметр. Зараз пишемо в своїх зошитах номер 265. Нам треба обчислити та порівняти за зразком вище, так як ми робили в номері 264, кожну пару фігур. Дивимося, жовта перша пара фігур у нас є. Рахуємо, обчислюємо. Чому буде дорівнювати площа першої фігури жовтої? Для того, щоб дізнатися, скільки буде площа займати, нам треба порахувати кількість клітинок. Рахуємо. Отже, площа першої фігури 10С, тому що у нас клітинка – це S, як з попереднього номера. Обчислюємо, скільки буде площа другої фігури. Рахуємо, скільки клітинок займає друга фігура. Друга фігура займає 10 клітинок, отже, S2 дорівнює 10S. Записали. І тепер нам треба порівняти ці дві площі. Площа першої фігури 10S, площа другої фігури також 10S, отже, між ними ми можемо поставити знак дорівнює. Тепер обчислюємо периметр першої фігури. Пам'ятаю, що периметр, для того, щоб обчислити периметр фігури, нам треба Рахувати кожну довжину сторони квадратика, так? Отже, скільки у нас таких? 22. Отже, периметр першої фігури 22а. А – це сторона квадратика. А периметр другої фігури рахуємо, скільки сторін квадратика? Периметр другої 14а. Який знак між ними можемо поставити? Правильно, більше, тому що 22 більше, ніж 14. Самостійно обчисли наступні дві пари фігур, площу та периметр за зразком першої, а потім перевіримо. Постав відео на паузу. Перевіряємо. Площа другої пари фігури першої фігури 12С, площа другої фігури 16С, 12 менше, ніж 16. Периметр першої фігури 18А, а периметр другої фігури 20А, 18 менше, ніж 20. Третя пара. Площа першої фігури 12С, площа другої фігури також 12С. Між ними ставимо знак дорівнює. Периметр першої фігури 20А, периметр другої фігури 22А. 20 менше, ніж 22. Номер 267. Давай спочатку усно знайдемо всі фігури, що мають таку ж площу, як червоний квадрат. Обчислюємо. Яка площа червоного квадрата? 4 клітинки збоку, 4 вгорі, 4 на 4 – 16. Так, порахували. Дійсно, 16 клітинок займає ця фігура. Рахуємо, які ще фігури займають таку ж площу, як червоний квадрат. Постав відео на паузу, потім перевіримо. Отже, таку ж площу має друга фігура та сьома. Тепер у своєму зошиті запиши номер 267 та дізнайся периметри фігур першої, четвертої, п'ятої і сьомої.
та запиши у свій зошит. Для того, щоб дізнатися периметр першої фігури, нам треба порахувати периметр. Так, це сума. Рахуємо, скільки сторін має ця фігура, кожний квадратик. Так, рахуємо. Отже, порахували і записали, що периметр першої фігури дорівнює 24а, тому що 24 сторони квадратика. Так у нас має ця фігура. Рахуємо периметр четвертої тепер фігури. Периметр четвертої фігури буде дорівнювати також 24а. Рахуємо периметр п'ятої фігури. Так, порахували так, що периметр п'ятої фігури у нас буде 16а. Не забувай, що ми беремо сторону клітинки за одиницю довжини. І рахуємо сьому фігуру, тепер периметр сьомої фігури. Периметр сьомої фігури буде 24а. Так. А який з цих чотирьох периметрів буде такий самий, як периметр червоного квадрата? Чому дорівнює периметр червоного квадрата? 16а, правильно. Отже, периметр п'ятої фігури буде дорівнювати периметру нашого червоного квадрата. Молодець. Задача 267. Пишемо. Задача 267. Поміркуй. Столяр зробив дві рамки, прямокутну і квадратну. У кожній із них одна сторона має довжину 20 см. Потім він скріпив їх разом так, як на малюнку. Знайди периметр утвореної подвійної рамки, якщо довжина коричневої рамки становить 36 см. Короткий запис складати не будемо, одразу розв'язок та відповідь. Отже, яка буде перша дія? У нас є дві фігури і дві довжини 36 та 20 см. Отже, перша дія, нам треба їх додати. 36 додаємо 20, буде 56 см. Це довжина утвореної рамки.
А друга дія, нам тепер треба знайти периметр утвореної рамки. Пам'ятаєш формулу периметру прямокутника? Так, у прямокутника протилежні сторони рівні, тому ми їх, так, довжини помножимо на 2. Отже, 2 помножити на суму чисел 56 та 20. 56 довжина, це утвореної рамки, а 20 її ширина. І множимо на 2, рахуємо, це буде дорівнювати 152 см. Отже, відповідь пишемо 152 см периметр утвореної рамки. Постав на паузу, якщо не встигаєш. Номер 268. Пишемо в своєму зошиті посередині номер 268. Перемалюй і доповни фігуру так. Перемальовуємо рожеву фігуру спочатку, першу. По клітинкам у своєму зошиті перемальовуємо і доповнюємо цю фігуру так, щоб її площа становила 16 квадратних одиниць. Тобто нам треба намалювати таку фігуру, щоб вона містила в собі 16 квадратиків. Доповнили фігуру, у вас може утворитися ось така фігура. До прикладу, вона може бути іншою, але головне, щоб її площа становила 16 квадратних одиниць, тобто 16 квадратиків. Дізнаємося периметр цієї фігури, що в мене. Пишемо внизу. Периметр дорівнює 18а, тому що 18 сторін квадрату. Поряд креслимо наступну фігуру. Перемальовуємо, так? Та доповнюємо, щоб її периметр доповнював 20 одиниць, дорівнював 20 одиниць. Ну, наприклад, у вас може бути ось така фігура. Домалювали. Тепер треба дізнатися площу утвореної фігури. Дивимось, у нас є 4 рядки і в кожному рядку по 5 клітинок. Отже, нам треба помножити 4 на 5 або 5 на 4, це буде 20. Отже, площа утвореної фігури 20 квадратних одиниць. Записали.
Давай розглянемо та розв'яжемо задачу 269. Пишемо в зошиті задача 269. Старий вовк за ніч пробіг 24 кілометри. І це третина тієї відстані, яку пробіг молодий вовк. Вовчиця пробігла половину того шляху, що пробігли два вовки разом. Скільки кілометрів за ніч пробігла вовчиця? Отже, перша дія. Короткий запис складати не будемо, одразу розв'язок та відповідь. Отже, знаємо, що старий вовк за ніч пробіг 24 кілометри, і це третина тієї відстані, яку пробіг молодий вовк. Отже, в першій дії можемо дізнатися, скільки пробіг молодий вовк. Якщо 24 – це тільки третина, отже, треба 24 помножити на 3. Це буде дорівнювати 72 кілометри пробіг молодий вовк. Вовчиця пробігла половину того шляху, що пробігли два вовки разом. А ми не знаємо, скільки пробігли два вовки разом, тому можемо дізнатися. Додаємо, скільки пробіг молодий вовк і скільки пробіг старий, і це буде дорівнювати 96 кілометрів, пробігли два вовки. І тепер вовчиця пробігла половину того шляху, що пробігли два вовки разом. Отже, третя дія в нас буде яка? Якщо вовчиця половину від того, що пробігли два вовки, то нам треба поділити на 2. І це буде дорівнювати 48 кілометрів. Пишемо відповідь. 48 кілометрів пробігла вовчиця. Ставимо в кінці крапку. Якщо ти не встигаєш, не забувай ставити відео на паузу. Номер 270. Пишемо в зошиті посередині номер 270. Накресли рівносторонній трикутник КЛМ. Пригадай, що рівносторонній трикутник матиме три рівні сторони. Наприклад, твій трикутник буде мати кожну сторону по 5 см, чи по 6 см кожна сторона, можливо, по 3 см кожна сторона. Накресли на свій вибір рівносторонній трикутник. Позначаємо його КЛМ.
Даємо йому ім'я. І тепер поділи навпіл відрізок КМ. Беремо лінійку, відміряли, скільки наш відрізок КМ. Якщо він 6 см, то навпіл, да, це буде по 3 см. І постав точку О, да, посередині цього відрізка. Сполучи точки L та О, так, вашу вершину трикутника з точкою О. Сполучили. Креслимо тільки простим олівцем, не забувай. А літери пишемо ручкою. Утворилося у нас ще два трикутники. КЛО та ОЛМ. Бачиш? Що ти можеш сказати про них? Які це трикутники? Правильно, утворилися два однакові прямокутні трикутники з прямим кутом О. Так, що в одного трикутника прямий кут О, що в іншого трикутника буде О прямим кутом. Номер 271. Пишемо посередині номер 271. Знайди всі фігури, що мають такий же периметр, як жовтий прямокутник. Усно. Спочатку усно знаходимо всі фігури, що мають такий же периметр, як жовтий прямокутник. Для того, щоб дізнатися, так, який периметр, нам треба його спочатку обчислити. Обчислюємо. Жовтий прямокутник має периметр 14, так, 14А. 14 сторін квадратиків має. Отже, які ще фігури мають такий же периметр? Постав на паузу, а потім перевіримо. Перевіряємо. Такий же периметр має сьома фігура. Тільки одна. А тепер письмово дізнайся площу кожної фігури, взявши клітинку за одиницю площі. Постав на паузу, потім перевіримо. Перевіряємо.
Домашнє завдання на сторінці підручника 114-117 повторити всі вивчені правила, які ми сьогодні розібрали на уроці. Та самостійно виконай номер 272. Тобі треба взяти клітинку за квадратну одиницю і накреслити дві різні фігури площею 18 квадратних одиниць кожна. Тобто в тебе буде дві фігури накреслено з площею 18 квадратних одиниць кожна. Це мають бути різні фігури, не однакові. Бажаю тобі успіхів у виконанні завдань. Дякую за увагу. До побачення!